Мультиметри, обчислювальні машини, паяльне обладнання, комп'ютери для програмування. На факультеті електроніки відкрили сучасну технологічну лабораторію. Простір площею двісті квадратних метрів створений спеціально для втілення студентських проєктів і вже дав початок першим винаходам.
Рекуператор — система вентиляції, яка дозволяє зменшити енерговитрати на підігрів повітря. Лабораторія повністю його профінансувала. Лабораторія надала е, прилади для тестування його, для його створення. Є доволі таки гарна техніка, є багато можливостей.
Це перший науковий простір ка пе і, в якому впроваджено концепт розумного будинку.
Я можу зараз керувати всім освітленням з телефону, всіма розетками, а також тут є мультизонний контроль температури і вологості.
Ми хочемо запропонувати студентам простір можливостей, щоб студенти в цих стінах відчували себе комфортно, щоб ці стіни надавали їм такої творчої наснаги.
За потреби студенти можуть дозамовити обладнання, яке їм необхідно для власного проєкту. Лабораторія ідеально підходить для проведення інженерних хакатонів і наукових фестивалів. Вона завжди відкрита для усіх студентів ка пе і, які мають унікальні ідеї і прагнуть утілити їх у життя.